У травні 1944 року Радянський Союз здійснив один із найстрашніших злочинів часів Другої світової війни. Йдеться про депортацію кримських татар. Наприкінці квітня на ім'я Лаврентія Берії надійшла записка, у якій йшлося про те, що кримські татари масово дезертували із лав Червоної армії. У додачу на них повісили колабораціонізм і участь у партизанських рухах. Вже у середині травня того ж таки 44-го року ухвалили таємну постанову номер 5859 СС про кримських татар. Звинувачення усі ті ж самі. Та насправді жодних доказів дезертирства чи колабораціонізму не існувало. Радянська влада таким чином намагалася легалізувати та узаконити свої дії, і, на жаль, у них вийшло. Депортації кримськотатарського населення розпочалися о 3 годині ранку 18 травня. Тривало це все 2 доби. А участь у цьому злочині взяли 32 тисячі співробітників НКВД. Людям давали максимум 30 хвилин на збори. За цей час одна родина мала встигнути зібрати до 500 кілограмів речей, але фактично вдавалося нашкребти лише 30. Це і речі, і посуд, і їжа. Усе, що забрати не встигли, забирав собі Радянський Союз. Агенти НКВД мародерили домівки і товарними потягами відправляли награбоване своїм родинам. Совєти під час першої хвилі депортації вивезли близько 200 тисяч кримських татар. Для цього їм знадобилося 70 ешелонів. Лише при переїзді загинули майже 8 тисяч людей. У більшості випадків це були діти і пенсіонери. Вбили їх спрага і тиф, але причина цього – совєти. За перші 3 роки після переселення від голоду, виснаження і хвороб померли до 46% усіх депортованих. Серед померлих за перший рік майже половина були неповнолітніми дітьми. Заборона на повернення до Криму діяла для кримських татар аж до 1989 року. І чи змінилося щось із того часу? Насправді не дуже. СРСР тепер називається Росією, а кримських татар депортують та репресують не товарними вагонами, а по черзі. Кремлівський режим продовжує тактику і практику свого кривавого попередника.
Хотя разница 80 лет, но мы как бы вот застыли в том времени, никуда не двинулись. Те же самые же обвинения, статьи поменялись. Там 58, здесь 205, например. Да? Там был Мустафа Муртаза, а здесь его правнуки.
Частина 2, стаття 205.5 Кримінального кодексу Російської Федерації, справа Хізб ут-Тахрір. Саме за цією статтею російська влада сьогодні репресує кримських татар. Вони приходять з обшуками, до деяких родин навідуються навіть по кілька разів. Станом на сьогодні є до 20 сімей, що мають від 2 до 4 арештованих родичів, і це тільки офіційно зареєстровані випадки. Скільки таких, про яких росіяни намагаються замовчувати, досі невідомо, адже величезна кількість репресій у Криму відбувається зазвичай у тіні. І сьогодні Ми про них поговоримо. Це відео називається «На світанку», адже це саме той час доби, коли російські окупанти вриваються з обшуками до кримських родин і незаконно затримують їх за сфабрикованими справами. Разом із тим, саме світанок дає їм і усім нам надію на світле життя після найтемнішої ночі. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий познайомитися з вами, якщо бачите мене вперше, і сподіваюся, що, підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. Бо зараз я розповім вам про репресії кримських татар. Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи Buy Me a Coffee. Дякую вам і спонсорам на Ютубі. Завдяки вам контент з'являється вчасно і регулярно. Якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання є в описі до цього відео, як і лінк на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. Тож поки ви підписуєтесь, я розкажу вам історію. Про сучасний стан кримських татарів, знущання над ними, суди та репресії я розповім на прикладі історій трьох сімей. І почнемо ми із родини Лілі та Шухрі Сейтумерових. У них росіяни забрали одразу трьох. Наприкінці серпня 2023 року російські силовики увірвалися із обшуками до будинків кримських татар у Бахчисараї і Бахчисарайському районі в тимчасово окупованому Криму. Окрім ОМОНу, участь у цих обшуках взяли також і співробітники ФСБ. Їм вдалося затримати шістьох осіб. Усі вони були активістами Кримської солідарності. А серед них і Абдулмеджид Сейтумеров. У 2020 році його рідних братів теж пов'язали у Бахчисараї і кинули за ґрати. Одного на 14 років, а іншого на 17. Цього разу російські спецслужби прийшли уже конкретно за ним. Обшуки тривали недовго, до 8 ранку. До будинку не підпускали ні родичів, ні сусідів, ні журналістів, усіх арештованих у кайдани і в СІЗО. Так у родини Сейтумерових забрали третього сина. Тепер вони всі у неволі.
Получается, трех сыновей у меня забрали и арестовали. У меня нет больше сыновей, нет больше детей. Вот все трое сидят. Получается, у меня трое, мама трех политзаключенных.
Усі троє засуджені за статтею 205.5, тобто хізб ут-тахрір. Чисто вам для розуміння, що це взагалі таке. Якщо коротко, то це партія хізб ут-тахрір Аль-Ісламі. У 1953 році в Єрусалимі її заснував шаріатський суддя Такіюдін 14 років. На Росії хізб ут-тахрір заборонив Верховний суд у 2003 Башкортостан. А після окупації Криму паперових терористів почали шукати і там. До речі, в Україні хізб ут-тахрір до анексії був легальним рухом. Тим не менш, для росіян це просто спосіб депортувати якомога більше кримських татар і завести на ці землі побільше свого населення. Як ви розумієте, ніхто не розбирається в причетності чи непричетності до партії. Справи, як і звинувачення, просто вигадують. А причиною затримання може стати, наприклад, активна громадянська позиція, відмова співпрацювати з окупантами або ж навіть так звана заборонена література.
В наш дом и в дом старшего сына Одновременно ворвались, провели обыск и, обвинив в так называемом терроризме, арестовали моих детей. В доме искали запрещенную литературу среди книг по истории. Мои дети – историки. Помогали семьям политзаключенных, ходили, посещали суды, помогали детям. И вот за вся эта активность и явилась причиной задержания моих сыновей.
При цьому росіянам достатньо затримати когось одного із родини, а уже після того у них з'явиться можливість і нібито законна причина прийти ще раз за братом, батьком, дідом чи навіть дружиною. Це простий спосіб сфабрикувати справи. За звинуваченнями у причетності до Хізб ут-Тахрір зазвичай світить від 13 до 20 років ув'язнення. Та ще й при цьому окупанти максимально затягують судові процеси, щоб якомога довше тримати кримських татар в ізоляції. А після того вивозять за тисячі кілометрів від Криму. На території, де постійно холодно, в умови, до яких кримські татари не звикли. Навідатися до них практично нереально, можна листуватися, але все спілкування повністю контрольоване.
Сейчас единственная наша связь с сыновьями – это письма. Письма через тюремную связь по зоне Телеком. Нашим сыновьям и многим другим политзаключенным приходят письма из многих стран, и это их является поддержкой. Наши письма тоже являются поддержкой сыновьям.
Написати листа – це найменше, що можемо зробити ми, щоб підтримати політв'язнів. З 19 лютого по 19 травня в Україні і за кордоном триватиме ініціатива «Листи до вільного Криму». Ця акція заохочує українців та громадян інших країн писати листи підтримки кримським політв'язням. Станом на сьогодні Росія тримає у неволі 208 кримських політв'язнів, з них 125 – це кримські татари. Як написати цей лист, куди відправляти його та інші деталі я залишу в описі до цього відео. Прочитаєте собі, якщо матимете таку можливість. Повернемося тепер до родини Сейтумерових. Приводом до арешту стало те, що нібито чоловіки брали участь у екстремістській змові з метою повалення уряду. Зібрання, за версією російських спецслужб, проходило у мечеті Тахтали-Джамі. Історична будівля насправді. У ній у 1938 році арештували прадіда сучасних арештантів. Прадіда звали Мустафа Муртаза. Просто прийшли два співробітники НКВД і забрали його, приговоривши до розстрілу. Прадідового брата теж затримали. Одного через те, що газета із фотографією Сталіна була у неналежному місці, а іншого за те, що висловив невдоволення, коли слухав виступ Сталіна по радіо. Після цих страшних злочинів їх більше ніхто не бачив. З тих часів пройшло вже більше 80 років, а мечеть Тахтали-Джамі і надалі залишається місцем, де агенти ФСБ вишукують собі нових жертв.
Как-то и в голову не приходило, что эта мечеть для нас будет иметь еще и такое вот печальное продолжение через полстолетия. То есть наших детей тоже забрали за то, что они участвовали На сухбете в этой мечети.
Тут ще й питання у тому, що сьогодні росіянам дуже вигідно таврувати кримських активістів терористами і звинувачувати їх у причетності до заборонених організацій. Бо набагато легше сказати, що затримали терориста, аніж людину, яка не хоче забувати свою культуру і допомагає, до прикладу, сім'ям політв'язнів. Усіх незгодних із російським окупаційним режимом росіяни таврують терористами і вивозять, намагаються ізолювати десятиліттями. Мечеть – це лише один із прикладів, бо сьогодні російські спецслужби працюють за методами і стилем НКВД. Інформатори, інформатори і ще раз інформатори. Всюди доноси, всюди агенти і тотальне стеження.
Из судебного заседания мы знаем, что это сделал так называемый тайный свидетель, который пришел уже, как говорится, с этим оборудованием, которое на него известные люди навесили, да, и спокойно присутствовал на этом сухбете, да, и это стало как бы основанием для того, чтобы детей обвинить в том, что они совершают какое-то противоправное действие. Но здесь один момент есть.
Цей момент називається правом. Правом на свободу слова, правом на зібрання, правом на обговорення проблем свого народу чи правом критикувати окупаційну владу. У родини Сейтумерових це право забрали. Жертвами російських репресій найчастіше стають громадські активісти, журналісти і люди із активною позицією. Як, наприклад, ось цей чоловік. Це Руслан Сулейманов, журналіст і активіст Кримської солідарності. Наприкінці березня 2019 року його і понад ще 20 людей затримали у Сімферополі, звинувативши у причетності до партії Хізб ут-Тахрір. Конкретно Руслана засудили до 14 років колонії суворого режиму.
Утром под покровом ночи пришли, забрали, обвиняют в терроризме и захвате власти. И вот с тех пор он находится в тюрьме. Но сейчас уже апелляция прошла и вот готовится к этапу. Ну, вот, это, физик, учитель по профессии. Ему доверяли, вот родители доверяли детей. Как он может быть террористом, я не понимаю. Если он не было совершено ни одного теракта, у него не было оружия.
Російські спецслужби мали зуб на Руслана уже давно. У 2017 році його затримали на 5 днів за нібито участь у несанкціонованому мітингу. Згодом його затримали за одиночний пікет у підтримку кримських татар. Його завезли у відділок, взяли відбитки пальців, зібрали зразки слини на ДНК, відфотографували і без жодних пояснень відпустили. Та, як ви вже знаєте, ненадовго. Усі зібрані дані про Руслана російські спецслужби згодом використали, щоби пришити йому справу про тероризм. Його брата Ескендера також арештували. За кілька місяців у черговий раз прийшли уже не з обшуками, а з конкретними цілями.
Ескендер потрапив за ґрати на 20 років. Сьогодні його тримають у СІЗО-1 у Ростові-на-Дону. Щоб ви собі розуміли, наскільки сфальсифікованими є справи проти родини Сулейманових, коли судили Руслана, йому зачитували звинувачення Ескендера. Кілька разів судді намагалися вказати, що це взагалі-то зовсім інша людина. Але їм було байдуже. Зрештою, суд, як і затримання, проходили хаотично і з особливою жорстокістю.
Потому что когда Искендера брали, мой муж очень был возмущен. И вот который в дверях стоял, говорит, сколько можно, говорит, этот диван уже, говорит, вы его, говорит, курочите. Вытащил пистолет и сказал, я тебя сейчас застрелю. Я вот это, а здесь вот дети, тогда их трое было, бегают, плачут. Я подошла, закрыла его своим телом и говорю, слушай, говорю, одного забрал, сейчас одного забираешь. Это Махневу я говорила. Теперь, говорю, хочешь деда убить, а вот эти дети, я говорю, как? Он потом, знаете, подошел, эту руку отвел этого, ФСБшника, наверное, отвел руку. И вот нас к этому вот столу, вот этот стол еще стоит, как ударил об этот стол и сказал, ничего, говорит, придет время, говорит, мы вас скоро всех расстреляем.
Так, росіяни навіть не приховують свою ненависть і нетерпимість до кримських татар. Зрештою, це проявляється і в умовах утримання тих, кого заарештували за сфабрикованими справами. Наприклад, Руслан Сулейманов неодноразово звертався до лікарів по допомогу через вроджену ваду серця і тахікардію. Лікарі прийшли до нього лише один раз, запропонувавши пустирник і гліцерин. Це усе його лікування. В камері, звичайно, що холодно, спати доводиться в усьому, що є. Тримають його в камері одиночці, там не міняють постільної білизни, попрати свої речі теж немає як. А як додатковий спосіб тиску за ним ведуть відеоспостереження 24/7. Так, ніби Руслан Сулейманов один із найнебезпечніших злочинців. Води нормальної теж немає. Про харчування можна забути. Руслан при цьому веде колонку у Крим Реалії, намагається фіксувати усі порушення як проти себе, так і проти інших ув'язнених.
Да, еще будучи на воле, он был гражданским журналистом, и попав туда, он не опустил руки, также продолжал писать. И часто в письмах он писал, что я фиксирую все, пишу, защищаю свои права, а также права граждан, которые сидят в неволе. И находясь там, когда дают ему звонок официально звонить, он говорит, что я продолжаю писать и все фиксировать. Даже судебные заседания, каждое судебное заседание он фиксирует.
Влітку 2020-го родину Сулейманових спіткало горе. У селі Строгонівка під Сімферополем загубився трирічний син Руслана – Муса. Я нагадаю, що на той час Руслан уже сидів в ув'язненні. Дитину шукали всі – сусіди, знайомі, родичі і небайдужі громадяни. Весь Крим з'їхався, це тисячі людей. Руслана на пошуки не відпустили. Більше того, матір малого Ельзару змусили пройти перевірку на поліграфі. Росіяни запідозрили її у тому, що вона могла нібито інсценувати зникнення хлопчика. Словом, росіяни зробили усе для того, щоб не дати Руслану можливості бути присутнім. І, до речі, Коли на пошуки дитини зібрався великий натовп, то серед присутніх було й немало співробітників ФСБ, які випитували, хто зібрав цей мітинг і хто є організатором. Навіть пошуки дитини вони примудрилися перетворити на допит, бо вбачали у ньому загрозу.
Потому что, когда моего внук потерялся, здесь, представляете, такая толпа была. Здесь было столько народу. Всех национальностей здесь были. Все искали его, до ночи искали. Потом это, во-первых, это здесь же были тоже же ФСБшники, они же следили вот за обстановкой, они видели, такая толпа, она может быть неуправляемой. Я думаю, что они просто испугались, испугались нашего народа, что вот испугались, что такая поддержка террористов в кавычках. Поэтому, мне кажется, они ему не разрешили. Потому что если бы это разрешили бы Руслану присутствовать на этом, мне кажется, было бы еще больше народа.
Зрештою, за 2 дні пошуків тіло дитини знайшли. Воно було у зливному колодязі на подвір'ї Сулейманових. Офіційна версія – він впав туди випадково, під час гри. Як? Невідомо. Вигрібна яма була закрита велетенським каменем. Залишається ще питання, чому його не знайшли раніше. Ще у перший день пошуків колодязь спеціальними трубами перевіряли співробітники МНС. Вдруге вигрібну яму перевіряли уже самі люди, які і знайшли тіло дитини. Прощання з Мусою відбулося 27 липня у Строгонівці. Окупанти не дозволили Руслану попрощатися із сином. І це попри те, що із Сімферопольського СІЗО до Строгонівки всього лише 20 хвилин на автомобілі. Та знову ж таки, росіянам було байдуже, адже ФСБ ще коли шукали дитину, питали у Руслана, де він заховав сина і для чого взагалі це робить.
Увидеться, проводить последний путь. И даже впоследствии было судебное заседание проведено на то, чтобы после уже, да, посетить могилу сына. Но и это они не разрешили. Я считаю, что с их стороны это совсем бесчеловечность, так как даже по статье те, кто террористическая статья, те, кто действительно совершает, им разрешают посетить могилу близких.
З моменту загибелі Муси у 2020-му і до сьогодні Руслану так і не дозволили навіть відвідати могилу сина. Це свого роду психологічне насилля, яке доволі часто практикують російські спецслужби до ув'язнених. Ще один із прикладів – це арешт Азіза Ахтемова, чоловіка, чия родина однією із перших повернулася до Криму. Це було наприкінці 1970-х років. У 2015 році Азіз переїхав до Києва, де працював у закладі «Мусафір». Паралельно відвідував різні семінари та брав участь у проєктах, спрямованих на розвиток соціального і культурного життя кримських татар. Роком пізніше, тобто у 2016-му, він повернувся до Криму. Це вже був період російської окупації і посилення перевірки саме кримських татар на півострові.
До задержания мой муж работал на своем СТО, был автоэлектриком, обслуживал машины.
Зная лишь положительные качества Азиза, а также его общительность, у него всегда на работе было много гостей.
Але комунікабельність Азіза не подобалася російським окупантам. На початку вересня 2021-го російські силовики провели обшуки, звинувативши Азіза, його брата Асана і Нарімана Джелялова у підриві газопроводу у селищі Перевальне. Азіз отримав вирок 13 років колонії суворого режиму, штраф 500 тисяч рублів і обмеження волі на один рік. Що стосується цього газопроводу, то усіх трьох звинуватили за статтею 281 «Диверсія» і 222.1 «Незаконне придбання, передання, збут, зберігання, перевезення або носіння вибухових речовин чи вибухових пристроїв». Додали також і 226.1 «Контрабанда вибухових пристроїв». За версією ФСБ, обвинувачені навмисне встановили вибухівку на газопровід у селі Перевальне. Це в результаті призвело до того, що у селі зникло газопостачання, ну і відповідно збитки у розмірі 105 тисяч рублів. Окупанти навіть знайшли засекреченого свідка, який нібито розкрив деталі операції. От тільки так званий свідок не назвав жодної вулиці і не орієнтувався в місцевості. Простими словами, росіяни просто придумали звинувачення.
Он часто посещал различные конференции, связанные с развитием крымско-татарской молодежи и связанные с развитием крымско-татарского языка. Он был частью проекта Q-Hub. Но даже несмотря на то, что в тот год в Крыму спецслужбы проверяли крымских татар, и было здесь неспокойно, даже несмотря на все это, он решил вернуться домой.
Умови утримання стандартні – холод, голод і психологічний тиск. Щодо їжі, то вона, звичайно, є, щоправда, зі свинини. Тому більшість прийомів їжі доводиться пропускати і їсти просто хліб. Доступу до фруктів немає, магазину теж немає, де можна було би купити, перекусити хоч щось інакше. Про більшість умов утримання дізнатися дуже важко, адже усі розмови, листування та зустрічі моніторять російські спецслужби та працівники пенітенціарних установ.
С Азизом у нас есть связь лишь по письмам. Так, это единственная возможность узнать, как он себя чувствует, как у него дела. За все это время ему удалось позвонить несколько раз по официальной связи Зона Телеком. И эти звонки мы ждали просто как какой-то праздник. Мы были все счастливы услышать хотя бы на 2-3 минутки его голос.
Узнать, как он.
Усі звинувачення проти Азіза та його брата Асана сфабриковані, навіть попри те, що їм нібито вдалося вибити певні зізнання. Ключове слово «вибити». Під час затримання і до Азіза, і до Асана застосовувалися тортури. Їм одягали мішки на голову, били, тиснули психологічно, робили усе, щоб отримати бажані показання або зізнання.
Насколько мне известно, Асана Ахтемова пытали электрическим током, издевались, вот оказывали сильное давление такое. Как и моему супругу, так же и Асану поступали в их адрес угрозы, угрозы семьей. Поэтому все эти показания были даны под таким вот давлением, под такими вот пытками.
Усі незаконно утримувані політв'язні сидять за тисячі кілометрів від рідного дому. Окупанти роблять все для того, щоб унеможливити зустрічі із ними. Їх садять в одиночні камери, ізолюють від інших ув'язнених і так далі. Усе, що залишається у таких умовах – читати і чекати. Навіть незважаючи на те, що міжнародні правозахисні організації, світові політики і так далі неодноразово закликали і продовжують закликати Росію звільнити політв'язнів, окупанти просто не реагують на ці заклики. Права людини для них – це два смішні слова. Конституція – спосіб обійти закон. Свобода слова – це причина для затримання. Вони потихеньку, зовсім не кваплячись, висмикують кримських татар по одному, по два, по три і намагаються позакривати їх подалі від домості. 22 лютого о 6 ранку до будинку правозахисниці та активістки цієї ж Кримської солідарності Луфтії Зудієвої окупанти прийшли із обшуками. Її відпустили, але вилучили усю техніку – телефон, ноут, навіть відеореєстратор. Репресії, обшуки, фабрикування справ і відкрите насильство над представниками кримсько-татарського народу досі продовжуються. З моменту депортації у 1944-му до вивезень і ув'язнень у 2024-му пройшло 80 років. За ці 80 років практично нічого не змінилося. Окупанти і надалі залишаються окупантами. Єдине, що змінилося, це методи і підходи. Якщо раніше садили у товарні потяги і звинувачували у дезертирстві чи колабораціонізмі, то сьогодні йдеться про тероризм. Вигаданий вирок, яким зручно прикриватися, щоб репресувати людей, які мають проукраїнську позицію. Росія – країна-терорист. Росіяни – окупанти. Пам'ятайте про це. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.